Всім привіт! З вами Щербик Ростислав, і сьогодні я вам розкажу про вуха, слух і відчуття рівноваги. Ну що ж, погнали! Будова вуха. Півколові канали, слухові кісточка середнього вуха, слуховий нерв, завитка, Єванстова слухова труба, овальне око, внутрішнє вухо, барабанна, середнє вухо, зовнішній слуховий період, зовнішнє вухо, вушна раковина. З мембрани і волоскова клітина. Ще складається, рівновага складається з рідина в півколових каналах, желеподібна капсула, волоснова клітина. Якщо ви хочете знати про гормони, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
Всім пока. Всім.